Ну що ж, друзі, продовжується ранок надії. Раді, що ви сьогодні з нами і говоримо сьогодні про, напевно, те, що надихає більшість людей на планеті, те, що мотивує, те, що тримає нас. І ми навіть з Іваном сьогодні проговорювали, що е, це те, що буде завжди. І всі такі, що ж це таке? Ми вже вам казали, це любов. Будемо говорити про те, чому інколи людям важко любити, і взагалі про всі моменти цієї чудової риси, чи то дії, будемо дізнаватися. З нами у студії Юлія Кримлова, психологиня та викладачка. Доброго ранку.
Ну що ж, почнемо з такого об'ємного, можливо, десь філософського питання, що таке любов? І взагалі, чи можна дати якесь таке однозначне значення цього всього? Чи воно для кожного по-різному?
Взагалі дуже неоднозначне питання.
Так.
<laughs> Воно настільки багатогранне, настільки багатоколірне, я б сказала навіть так. Тому що дійсно от різні філософські напрямки, да, різні релігійні течії, навіть психологічні напрямки по-різному описують поняття любові.
Угу.
І взагалі то з міжнародною класифікацією хвороб любов навіть вважається різновидом захворювання.
Вау.
<laughs> Можна сказати так. Але я би сказала, що це точніше не любов, це скоріше така пристрасна прив'язаність, да,
Одержимість.
Мгм.
одержимість іншою людиною, яка має певні патологічні, скажімо так, симптоматику. А знову ж таки, різні філософські концепції бачать поняття любові і різновиди любові дуже, дуже різні.
Угу.
Е, Існує ж братерська любов, да, партнерська любов, а любов як кохання, любов як пристрасть, а любов як прив'язаність маленької дитини, первинна прив'язаність до матері, наприклад.
Так. Тобто в ній є багатогранний.
Дуже багатогранно.
Можливо, якісь є основні, як то кажуть, стовпи, на чому все це обростає.
Мгм.
<laughs>
Ну, я би сказала, що любов – це, по-перше, не лише стан, оскільки це є стан, і стан лише суб'єкта, тобто тої людини, яка відчуває любов.
Угу.
І зазвичай та людина, яка любить, вона більш навіть щасливіша, ніж та людина, яка сприймає любов по відношенню до себе.
Хм.
Це так є. Це не тільки стан, але це ще дія. Ну, як кажуть, дія без, е, віра без дії мертва. Да?
Так, так, так.
Тому а, любити – це одне, а от проявляти любов – це зовсім інше. То тому от я би е, сказала ще, що любов має суб'єктивне забарвлення. І е, зазвичай психологи, які працюють з людьми, ми завжди запитуємо в людини, а що для вашого розуміння любов? Ну, якщо людина там, е, скажімо так, скаржиться, мене партнер не любить, да?
Угу.
А, вот, або я перестала відчувати любов, чи перестав відчувати любов до партнерки. І завжди психотерапевт а, має запитати, а що ти вкладаєш в це поняття любові? Тому що це дуже суб'єктивне відчуття, і вона, кожна людина відчуває любов по-своєму. Ну, не дарма, да, існує така, такий твір, як «П'ять мов любові» Гаррі Чепмена.
Угу.
Да?
Але я би сказала, мені колись дуже прийшлось до душі таке визначення любові, і я навіть себе перепитала, чи дійсно когось я люблю з людей, моїх навколишніх, моїх рідних. Це було вже досить давно, я почула таке, що любов – це коли людина може безвозмездно, тобто просто так віддати найцінніше своє життя безкорисливо за іншу людину, яку вона любить, або за інших людей.
Безкорисливо, так.
Мгм.
І я себе запитала на той момент, це було вже давненько, а кого я люблю насправді? Тобто за кого я можу віддати своє життя? І зараз я з впевненістю, на той момент це було для дітей. Тобто мій материнський інстинкт, моє серце материнське, воно більше відкрилось до дітей.
Так.
А от щодо чоловіка, я тоді була не впевнена, чи я готова віддати своє життя просто так. А зараз я відчуваю, що навіть до чоловіка теж, а, ну, принаймні, це люди, які найбільш зараз до мене близькі. Але, знову ж таки, це суб'єктивне відчуття. Да? І от такий, скажімо, таке визначення любові, воно мені прийшлось до душі. Знову ж таки, з релігійних, да, напрямків, а, ну, ми всі знаємо, нещодавно а, святкували Різдво Христове.
Мгм.
Да? Це теж прояв любові, ця жертовна пожертва з власної волі, це аскетизм, да, по відношенню до інших людей.
Мгм.
Ну от, власне, Ісус сказав, що немає більше любові на ту, хто душу свою покладе за, за свого ближнього.
Ну, якось так. Так.
Власне, те, що ви сказали, це от якраз цитата з Біблії. Дійсно, от те, що їх Господь зробив на хресті, віддав своє життя.
Угу.
А, любов, з однієї сторони, здається, так легко, просто. Молодята кажуть, там, а ми любимо одне одного, нам більше нічого не потрібно.
Особливо в фільмах так легко бачити і розуміти любов.
Так, так, але з віком, так, от ми розуміємо, любов переростає в щось глибше, як ви казали, так, що прийшов момент, коли сказали, я ради цього готова, можливо, десь так пожертвувати життям. А чому так важко любити, якщо ми говоримо про справжню любов? Чи, можливо, не важко, коли ти розумієш, ради чого ти це робиш?
Угу. Ну, насправді, дійсно важко любити. Буває, ну, як кажуть психологи, <laughs> важко любити через невроз. Тому що, насправді, якщо любов – це стан, який завжди є. Це апріорі стан, який присутній в душі кожної людини. Але, на жаль, виникають блоки невротичні, як наслідок травматичних ситуацій, як наслідок певних кризових ситуацій, наслідок певних образ. Можливо, це було якесь аб'юзивне відношення до дитини в дитинстві. Можливо, вона не відчувала від батьків повноцінної любові.
Мгм.
І знову ж таки, ми говоримо тоді про невротизацію особистості, про її травматичне, ну, скажімо так, минуле і е, про проекції. Дуже часто ми думаємо, що ми любимо, а насправді ми лише навішуємо, грубо кажучи, проекції на іншу людину. І дуже часто любов є як прив'язаність до, до якоїсь людини. Ми намагаємося більше не любити, не давати любов, а, на жаль, її отримувати, тобто бути лише отримувачем цього, цього відчуття і цього стану.
Мгм.
То тому, взагалі, я би сказала, що любити взагалі-то легко, але те, що нам заважає любити, як дія активна по відношенню до інших людей, до світу, це от якраз є травматизація або негативні установки, які йдуть ще з дитинства, або інколи навіть внутрішньоутробно, на жаль.
Спасибі.
Кажуть, що, е, чомусь так склалося, що кажуть, що любов живе три роки.
Мгм.
І <laughs> що це за любов, яка живе три роки? Е, чому, власне, склалася така думка?
Мгм. Ну, навіть роман такий є, я пам'ятаю, колись давненько читала його.
Мгм.
Хоча, насправді, можу сказати, що такий різновид любові, як пристрасна прив'язаність, да, як сексуалізація, інтимізація стосунків, вона може жити навіть не три роки, а набагато коротше. Може жити дев'ять місяців, може навіть менше.
Мгм.
Так, так.
Ну, тобто люди закохалися, в них є первинна, да, от така симпатія один до одного, потім починаються інтимні стосунки, і люди вважають, що нібито все, на цьому все. І більше того, первинний період, так, так званий стан юнацької любові, да, отакої закоханості більше, коли ми романтизуємо партнера, коли ми ідеалізуємо партнера, ми бачимо, є так званий ефект ореолу, да, коли ми побачили лише деякі якості в людини, дописали, домалювали ще інші якості і вважаємо, що партнер саме такий.
Мгм.
Але коли відбувається, ну, це з плином часу, не обов'язково три роки, а, ну, зазвичай, чому кажуть три роки? Тому що зазвичай люди встигають познайомитись, пожити разом, одружитись і народити дитину. Ну, плюс-мінус, да?
Мгм.
Знову ж таки, зараз це відбувається трошки довше або трошки швидше, як у кого, суб'єктивно. І от якраз з народженням дитини або з вступом у шлюб, на жаль, актуалізуються такі родинні страхи, родинні стереотипи, родинні установки, травматичні ситуації, які йдуть глибоко-глибоко з роду. Інколи кажуть, що це генетичні установки, інколи психоло-, психологи, психотерапевти, ми говоримо, що це психотерапевтичні такі негативні установки. Тобто люди несвідомо включаються в якусь роль, яка потім програється, вони перестають бути собою і починаються конфлікти.
Чому так стається, що любов у стосунках зникає, пропадає? Хоча каже, хтось каже, можливо, її і не було, хтось каже, що вона була, просто її потрібно підтримувати. От чому причина того, що ця любов, яка десь перші роки була чи місяці, вона зникає?
А, ну, от те, що я говорила, по-перше, те, що ми називаємо любов'ю, воно не завжди є любов'ю. До любові, мені так здається, потрібно доростати, дозрівати, плекати її в собі. Це активна дія, це робота. І інколи люди кажуть, м-м, так не хочеться над собою працювати, ну як це так, ну стосунки – це робота, так хочеться тільки насолоджуватись.
Так.
<laughs> Да, лише отримувати, на жаль.
Отримувати, отримувати, а не віддавати.
І от справжній вияв любові – це з юнацької любові, такої незрілої, інколи з дитячої, коли дай, дай, дай мені любові. Да? Ми дозріваємо до до юнацької, да, коли ми вже, коли люди зустрічаються, а далі потрібно визріти і дорости до партнерської любові, до душевної любові, до поваги до партнера, до уміння приймати партнера різним, не дивлячись на те, що у нього і характер може бути не такий, як нам подобається.
Ось, власне, я це хотіла і запитати. Е, Любов – це ж не завжди про те, що о- от е, хтось е, з з сім'ї так є ідеальним, чи, чи це друг, чи це в, так, в шлюбі.
Мгм.
Е, Це і, напевно, якесь е, таке вміння приймати людину такою, як вона, не чекати, що от вона, от я чекаю, що вона зміниться, то я люблю її. Тобто це, напевно, усвідомлення того, що а людина може і не змінитися зовсім, чи буду я її любити і в такому стані.
Да, взагалі в психотерапії існує таке поняття, як, ну, як база, основа психотерапії, консультування, як екологічне ставлення до іншої особистості.
Угу.
І от про любов я можу сказати те ж саме.
Угу.
Любов – це не змінити партнера, а це прийняти його таким, який він є. Тому що коли ми починаємо, ну, підлаштовувати світ під себе, інколи люди говорять, я щось усвідомив, я вирішив перестати їсти м'ясо, наприклад, чи перестати пити алкоголь, і тому я люблю своїх рідних, я усіх навчу. Треба не пити алкоголь, викину все м'ясо з холодильника <laughs> і
Так само робимо.
Так.
так далі. Це якраз не про любов, це про порушення свободи волі другої особистості. Якось так.
Угу.
Як відновити любов? Ну, там, де, давайте так скажемо, вона згасла. Можливо, це любов між партнером в сім'ї, між батьками, з якими посварились, між з колегами. Ну, давайте, ну, можливо, в принципі, поговоримо про якийсь один аспект сім'ї, тому що сьогодні це дуже болюче і взагалі в нашій країні, і в цілому світі. Я кажу, більше експертів, більше книг про це все, але чомусь сім'ї все слабшають і слабшають в цьому питанні, ніж сім'ї наших дідусів, бабусів, бабусь.
Так.
Як повернути любов? Що може відродити, запалити цей вогонь знову?
Я, до речі, маю досвід сімейного консультування з багатьма парами, з багатьма парами людей, які тільки зустрічаються, і ті, які вже живуть достатній час разом, які мають діточок і так далі. І, на жаль, от про повернення любові, да, як повернути любов партнерську, любов в стосунках, ну, до батьків, наприклад, тому що дуже часто виникають конфлікти, як я кажу, потік любові є завжди, стан любові є завжди, але заважають наші образи. Ми на когось образились, ми з кимось поконфліктували, ми про щось не домовились, ми затаїли в собі якусь образу, не висловили це і пішли далі, да, наприклад.
Так.
Або є, ну, там, скажімо так, знижена самооцінка, відчуття несамодостатності в людини, коли людина закривається, вважає, що я є ніхто, я є недостойна любові. І, відповідно, людина починає себе так вести своїм партнером, що нібито я недостойна, є такий ефект, як а, самопрограмування особистості. Вона починає навіть бачити результати власних негативних установок. І якщо говоримо про повернення любові, потрібно працювати, можливо, піти до сімейного психотерапевта, до, на консультацію до психолога, можливо, почитати книги про те, як навчитися працювати з власними образами, з конфліктами, які не вирішені, як навчитись по-діловому, з любов'ю до партнера на рівних спілкуватися і домовлятися. Тому що дуже часто любов згасає якраз через оці конфлікти, які були не вирішені. В нормі любов завжди є.
Мгм.
А також можу сказати, що дуже часто в дорослих сім'ях є такий ефект, як коли, наприклад, батьки вже дорослі, зрілі, у них підросли діти, діти покидають сім'ю, діти створюють свої сім'ї, і між батьками нібито згасає любов. Вони думають, ну там сорок плюс чи п'ятдесят плюс. Вони думають, ну що мене поєднує з моїм партнером, нібито любові вже немає. То тому, знову ж таки, психологи рекомендують почати робити такі невеличкі ритуали, пропрацьовувати власний цей ефект, скажімо, такої пташки, яка випорхнула з гнізда. Да? Тобто діти уходять, а партнери не знають, як налагодити стосунки, тому що вони звикли бути лише батьком і матір'ю по відношенню до дітей.
Мгм.
І вони втрачають цінності, втрачають навіть теми для розмов, їх нічого не поєднує, вони живуть, як кажуть, по паралелям.
Мгм.
І тому дуже важливо, знову ж таки, відновити партнерські стосунки, нехай вони будуть в п'ятдесят і в шістдесят, і це нормально.
Мгм.
А, <clears throat>
Е, Як проявляє себе любов? От, е, можливо, сьогодні пораду нашим е, глядачам. От е, і в мене є усвідомлення так, що я люблю свого чоловіка. Е, як ми можемо проаналізувати себе, чи достатньо ми проявляємо е, цю любов до, чи до партнера, чи до дітей, чи до батьків, до друзів, е, щоб е, зрозуміти, чи справді вони розуміють, що ми їх любимо. Тому що інколи ми то впевнені, але людина може не відчувати цього.
Так, і, на жаль, от в психотерапії я теж помічаю, дуже багато людей говорять, і дорослих людей, вони гірко плачуть, коли ми торкаємося саме оцього стану недолюбленості дитини. Коли доросла людина плаче, каже, я ж не відчувала, що мене мама любить. Хоча мама, коли такі люди починають в психотерапії працювати, і вони кажуть, ти знаєш, я поговорила зі своєю мамою, і мама каже, доцю, та я ж тебе так любила. Да? <laughs> То це повертаючись до вашого питання, що дійсно ми можемо відчувати, що ми любимо. Але дуже важливий в психології ефект зворотнього зв'язку. <laughs> Ефект зворотнього зв'язку, коли людина каже, а я відчуваю, що ти мене любиш. Тому що інша людина може не відчувати проявів нашої любові.
Мгм.
Або навіть багато батьків думають, що любити підміняють поняття. Любити – це значить, якщо дитина одягнена, якщо вона ходить в садочок, заплати, заплатили гроші за неї, да? Якщо вона в безпеці, вона не хворіє, шапку одягнула, шарфик одягнула, все гаразд. Запитали, як у неї справи, нібито я люблю людину. Да?
а, чи дитину. А дитина може відчувати нестачу уваги до себе, нестачу поваги, проявів поваги від батьків до дітей, наприклад. То тому дуже важливо не тільки самій відчувати любов чи самому, а завжди запитати, а ти відчуваєш мою любов? А як би ти хотів, чи тобі, чого тобі не вистачає, щоб ти відчув мою любов?
Мгм.
Як часто, знаєте, там чоловік прийде і каже, я тобі гроші дав, їсти є, що, що ти від мене хочеш? Вона каже, ти просто посиди зі мною. Ну, так, от, коли говорячи про мову любові.
Так. Угу.
Дійсно, те, що ви зараз сказали, от я думаю, по-перше, цього не вчать, як любити.
На жаль.
А з другої сторони, якщо ми десь дивимося лише одну сторону інтернету, то що ми знаємо? Да? От, як в цій пісні «Полюби мене такой», да? От, ви все для мене, от я такий хороший, а от про те, що любов – це віддавати, а не брати.
Угу.
Е, тому що так от, е, дуже часто навіть там дивишся, чи блогерів, чи ще, так, е, цінуй себе, для тебе має бути все, навкруг тебе світ крутиться. Але істинна любов, вона говорить дещо інше, не навкруг тебе, а навкруг тої людини, до якої ти виявляєш цю любов. Власне, те, до чого ви підвели, я думаю, про це мало говорять.
Так.
Про те, що любов – це віддавати, а не лише брати. Знову ж таки, от говорячи, як нам ну, навчитися говорити рідним, що ми їх любимо? І як часто це потрібно, наскільки взагалі це важливо?
Ой, це.
Тому що хтось каже, ну, це лише слова, так, повинні бути діла, але от як, як, тобто ми поговорили трішки про любов, як тепер, от ми підійшли до цього, так, що любов – це в центрі не ти, а хтось інший, як тепер її виявляти, проявляти, щоб дійсно те, що сказала Каріна, я був впевнений, що людина, вона щаслива.
А комусь треба лише с- і слова.
Насправді це, це дійсно мистецтво говорити про любов. Я пам'ятаю, на жаль, коли я була маленька, в моїй сім'ї не було такого ритуалу. М, Батьки проявляли любов, але не говорили. І я певний час, ну чому, власне кажу, е, чому я і пішла в психологію, тому що мені дуже важливо було відч-, почати відчувати себе, розібратись собі, а потім уже визріло бажання допомагати іншим людям.
Розібратись в цьому всьому, так?
І говорити про те, що ми любимо іншим людям, конкретно словами, у вушка, а ще дивлячись у очі іншої людини, а ще коли ми поєднуємо слова любові з щирими проявами. Тому що ми можемо сказати «люблю я тебе», ну, типу, відчепися від мене. Да? <laughs> Вот. А коли ми кажемо дійсно, і наші слова конгруентні з тим, що ми відчуваємо, а ще коли ми можемо підійти і розпростерти свої е, обійми до іншої людини, це справді мистецтво.
Мгм.
І у нас зараз, ну, так вийшло, що ми в сім'ї виплекали цю, цей ритуал. Це нібито як норма. Ми одра-, ну, ми зранку прокидаємося, кажемо доброго ранку, як там спалось, що снилось. І ми підходимо один до одного, відкриваємо просто свої обійми і обіймаємося. І це насправді, як кажуть, да, душа до душі.
Е, це доторк тіл, і ми говоримо «люблю тебе», да? В тому стані, в який нам хотілося б, да? Або в якому ми знаходимося.
Мгм.
Це нібито така дрібничка, але це насправді дуже важливо, тому що ми часто можемо перебігати. От в нас така, ну, в нас, людей, да, дихотомічне мислення, або чорне, або біле, або любіть мене, я такий самодостатній, да, або я мушу всіх любити, я повинен всіх любити. А є дуже багато граней, да, дуже багато кольорів цієї любові. І говорити дійсно важко, тому що дійсно для багатьох людей, які потім а, звертаються з невротизацією до психотерапевтів, вони кажуть, мені мама не говорила. Я пам'ятаю, коли я вперше сказала своїй мамі, що я її люблю, я наважилась це сказати лише по телефону. І знаєте, яка була її реакція? Вона чуть не заплакала, і вона каже: Юля, а що сталося? Чи ти не захворіла? Ви уявляєте?
Ти що, прощаєшся, так? <laughs>
Так, так. А з тобою все гаразд, ти не захворіла? Тобто це була перша реакція. Я пам'ятаю, як, як мені важко, в мене сльози котились, коли я говорила своїй мамі, що я її люблю. Але це було для мене як відкриття. Зараз, виходить так, коли ми самі це пропрацьовуємо і говоримо іншим людям, інші люди навчаються говорити нам теж.
Мгм.
Ну, тобто починай з себе, і все буде гарно.
Дуже вам дякую за таку прекрасну розмову. Дійсно, про любов, мені здається, можна кожен ефір нас говорити, говорити і говорити.
Можна говорити вічно, да.
Дорогі глядачі, пам'ятайте про те, наскільки любов важлива. По-перше, вміти говорити, говоріть це, тренуйтеся. Але кажуть, що сказати любити потрібно пару секунд, а показати і всього життя мало. Тому не лише говоріть, а показуйте щодня коханим вашим, любимим, дорогим і рідним, як ви їх любите. А я нагадую, що з нами була Юлія Кримлова, психологиня, викладачка. Друзі, розмову на тему любові ви можете переглянути окремо на ютуб-каналі «Ранок надії».